Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі десятого серпня в день на якийсь час небо затягнеться хмарами. Але ввечері буде ясним, як і ранок. Без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині десятого серпня ясному ранку прийде на заміну похмурий день. Але вночі хмари повинні розсіятися. Без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. Бажаю усім позитивного тижня і настрою!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.